Рівно о десятій годині в сесійній залі переполох.
У зв'язку з тим, що немає депутатів на сесії кворуму, є потреба в консультаціях і спілкуванні з фракціями, сесія переноситься. Час і дата буде оголошена пізніше. Дякую.
Завершив, не розпочавши. Сьогодні вперше після гучного затримання в сесійній залі Тернопільської облради з'явився Михайло Головко. Суд не відсторонив його від обов'язків голови, але от депутати були зовсім не проти це зробити. Боючись цього, кажуть, Головко і вирішив перенести сесію. Обранців обурило таке ставлення до них, та й загалом усіх, хто прийшов послухати, як вирішать важливі питання області. Адже серед основних – заборона ходи У П Ц М П. Втім, кажуть, Головко провів неформальну реєстрацію депутатів, оголосивши, що в залі їх недостатньо. Хоча на той момент усі просто не встигли зареєструватись. Опісля того, як Михайло Головко покинув сесійну залу, його перший заступник закликав депутатів не розходитись, а представників фракцій запросив до обговорення. Далі Володимир Болєщук розпочав збори. Тоді ж в залі було зареєстровано тридцять чотири депутати.
Для мене не зрозуміло, в який спосіб головуючий, саме голова Тернопільської обласної ради, перед початком сесії покинув залу, хоча ще і по часу не було. Я був в залі, він не дав пояснень, депутати були в залі. Тому пропоную все-таки розпочати.
Більшість депутатів підтримали проведення зборів, адже розуміли, провівши саме сесію, будь-які рішення, прийняті без голови, будуть недійсні.
Голова обласної ради діючий на сьогодні взяв, зробив розпорядження про перенесення сесії. Тобто воно в кінцевому варіанті ми можемо це зробити, оформити як сесію, але хай судиться тоді чи як, я не знаю. Ну, правових, я попереджую зразу, правових підстав почати зараз сесію немає, тому що є розпорядження про скасування. Чому воно склалось, не знаю. Е, дивіться, рішення, якщо збори депутатів, рішення буде дійсне. Сесії, от хіба ну, ви зараз можете звернутися до голови обласної ради, щоб він підписав розпорядження про сьогодні, про скликання за півгодини сесії. Він це може зробити, наскільки я розумію, в кабінеті. Кворум є. Що, що мішає? Ну то давайте запросіть його в зал тоді, якщо не знаєте, що робити.
Шановні колеги-депутати, оскільки в нас є кворум, я правильно зрозуміла, що ми маємо запросити Головка для проведення сесії. Я не знаю, яким чином його запрошувати, йти всім гуртом просити, молити, посилати за ним поліцію. Що робити? Прекрасно. В нас є поліція тут. Представники апарату обласної ради тут є, які можуть піти його і запросити. Ми почекаємо, правда, депутати? Ви ж всі згідні. Ми його почекаємо, хай його приведуть. За шкірку, зв'язаним, розв'язаним, на саночках. Ну хай би він прийшов.
Йти ніхто не наважився, тож взялись організовувати збори. Проголосували за те, аби Володимир Болєщик головував, а секретарем був Ігор Сопель. Одразу обговорили найважливіше на сьогодні питання – заборона проведення на території Тернопільської області ходи прихильників У П Ц М П. Але...
Шановні депутати, в мене є пропозиція. Дивіться, рішення зборів ми зараз приймемо в будь-якому випадку по московському патріархату. Можемо зараз з кожної фракції по одному депутату делегуємо із засобів масової інформації, хай підніметься до Михайла Йосиповича, озвучить рішення е, зборів депутатів, тридцять п'ять голосів за. Якщо він відмовиться, то можливо він погодиться, прийде, почне сесію, і тоді ми на сесії приймемо це сесійне рішення, правильно? Про московський патріархат. Якщо він відмовляється, ми в тому ж складі приймаємо зборами. Тобто дамо шанс голові обласної ради, щоб прийшов сюди, розпочав сесію і прийняв критичні питання, які потрібні для області.
Таку пропозицію підтримали одноголосно, тож представники фракцій та ЗМІ вирушили в гості до Михайла Головка. Журналістів в кабінет до голови не пустили. За десять хвилин переговори закінчились. Депутати повідомили наступне.
В результаті нашої розмови від- сьогодні відбудеться пленарне засідання Тернопільської обласної ради орієнтовно на тринадцяту годину. Дякую.
Михайло Йосипович сказав, що видасть розпорядження, на тринадцяту нуль нуль буде сесійне засідання.
Заходіть.
О тринадцятій нуль нуль засідання таки відбулось. В сесійній залі зареєстрували сорок депутатів, але Головка таки не було.
І друге розпорядження двадцять другого серпня двадцять третього року номер триста чотири про відрядження Головка Михайла Йосиповича в місто Кременець Тернопільської області.
Тобто Михайло Головко в останній момент організував собі робочу поїздку, аби сесію депутати облради провели без нього. Водночас доручив всі повноваження першому заступнику Володимиру Болєщику. Під час сесії депутати одноголосно приймали рішення щодо низки важливих для області питань, зокрема про заборону ходи прихильників Московського патріархату на території Тернопільщини.
Тернопільська обласна рада впродовж своїх дуже багатьох скликань приймала це рішення про заборону, про передачу Почаївської лаври у власність держави, про повернення її. Звертали до всіх урядів, президентів для того, щоб це зробити. Сьогодні ми підтримали рішення Ради оборони, де заборонили на території області ходу Московського патріархату. Тому що ми розуміємо, що це церква ворожа, це церква, яка благословляє наших ворогів на вбивство наших братів і сестер, на наших хлопців і дівчат. Тому логічні рішення, я думаю, що в такій області, як наша, і ці депутати, які патріотично налаштовані, які неодноразово це приймали, іншого рішення, ну, я не, не допускаю.
Під час сесії також розглянули звернення Ігоря Гайдука, якому НАБУ оголосило підозру в корупції.
Ставиться на голосування про припинення повноважень депутата Тернопільської обласної ради Гайдука Ігоря Володимировича. Відповідно до поданої заяви, прошу голосувати.
тридцять вісім за, чотири не голосувало. Рішення прийнято. Дякую.
Також під час п'ятої сесії обласна рада прийняла ще низку проєктів щодо різних господарських питань. О п'ятнадцятій нуль нуль сесію достроково закрили, перенісши всі непрослухані проєкти на чергове засідання.